Що нового Бог хоче зробити з твоєю допомогою? Роздуми над Божим Словом на понеділок другого звичайного тижня. Рік другий. З Євангелія від Марка. Учні ж Йоанна й фарисеї постили, і приходять до Ісуса та й кажуть: Чого учні Йоаннові та учні фарисеїв постять, а твої не постять? Ісус відповів їм: Чи ж можуть постити весільні гості, доки жених з ними? Доки жених з ними, вони не можуть постити. Але настане час, коли в них візьмуть жениха, і тоді вони поститимуть за тих днів. Ніхто не пришиває латки з сукна сирового до старої одежини, бо інакше нова латка відірветься від старої одежини, і діра стане більша. Ніхто й не наливає нового вина у старі бурдюки, бо інакше вино прорве бурдюки, і пропаде вино, а й бурдюки. Лише нове вино у нові бурдюки. Що новенького в тебе? Це запитання може викликати в нас відчуття дискомфорту. Хіба в нас обов'язково має бути щось новеньке? Зазвичай ми найбільше цінуємо наше зрозуміле, передбачуване життя з усталеними звичками, правилами та схемами. Нас жахливо дратує, коли плани порушуються і щось іде не так. Та чи цим ми не відгороджуємося від Христа, від того живого, справжнього життя, яке Він дав нам у таїнстві хрещення? Задумайся сьогодні над тим, як вплинуло нове життя на описаних у Євангелії людей, що зустріли Христа. Воно принесло зцілення десятьом прокаженим, дозволило Закхеєві не лише попросити пробачення, а й повернути обманутим ним платникам податків усе, що він забрав у них понад міру. Воно дало можливість Якову, Йоанну та Матею полишити рибальське ремесло і піти за Христом. Воно звільнило Павла і Силу з темниці та дозволило їхнім наглядачам прийняти Христа.
Ти отримав того ж Святого Духа, який так активно діяв у Христі та Його послідовниках. І Він прагне наповнити тебе, як нові бурдюки, молодим вином. Як це може виглядати у твоєму житті? Для однієї жінки це означало щонеділі запрошувати до себе в гості сусідів на чай, щоб разом читати Святе Письмо і роздумувати над ним. Якийсь чоловік, звичайний перукар, вирішив запропонувати свої послуги ув'язненим місцевої тюрми, щоб допомогти їм відчути себе нормальними людьми. А одна мама привела свою сім'ю до місцевого притулку для бездомних, де вони допомагали пакувати продуктові набори для дітей. При цьому в кожний набір вони вкладали маленьку іграшку та підбадьорливого листа. Ці та багато інших прикладів дають уявлення про нове вино Святого Духа, яскраве, енергійне життя, яке Бог хоче дати тобі. Ти можеш зробити еластичною ємкість свого серця і дозволити цьому життю переливатися через тебе на ближніх та нести їм Божу благодать і благословення. Тому сьогодні не бійся спитати в Бога, що нового Він хоче зробити цього тижня з твоєю допомогою. Проси Христа пом'якшити твоє серце, щоб ти зміг послужити Йому. Святий Духу, відкрий і зроби м'яким моє серце та гнучким моє мислення, щоб я повніше прийняв нове життя, дароване Тобою. Допоможи мені служити Тобі для більшої слави Твоєї. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.